Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Пережили одну з найдовших повітряних тривог і ворожих масованих атак. Над Кіровоградщиною збито 4 шахеди. Уламками дрона в Олександрійському районі пошкодили приміщення однієї з установ, розбиті вікна. Також постраждало авто поруч». В Олександрії 30 березня завершується опалювальний сезон. Про це повідомив міський голова Сергій Кузьменко у телеграм-каналі. Процес від'єднання абонентів від теплопостачання розпочався 29 березня. Просимо жителів підготуватись до можливої зміни температурного режиму. Дякуємо працівникам КП «Теплокомуненерго» за організацію процесу, а нашим захисникам за можливість забезпечувати життєдіяльність міста, зазначив очільник громади. У неділю, 31 березня, Україна переходить на літній час. О 3 годині ночі за київським часом стрілку годинника потрібно перевести на одну годину вперед. Про це нагадали у Міністерстві економіки України. У молодіжному центрі «Пазл», що у селі Войнівка, вперше провели публічний захід «Музичне свято» з нагоди Всесвітнього дня фортепіано. На сцені звучали твори від талановитих учнів мистецької школи Приютівської селищної ради. Одним із особливих виступів стала композиція «Сльози», виконана Олександром Садовим, учнем Войнівського ліцею та Олександрійської дитячої музичної школи. Саме за цю композицію Олександр отримав гран-прі на міжнародному фортепіанному конкурсі. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев та депутат Кіровоградської обласної ради Павло Фесюк привітали учня, вручили подяку і матеріальне заохочення. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Індивідуальні саперні набори передала Олександрійська волонтерська група «Ельф» для черкаських піротехніків. Ці набори складаються зі спеціалізованих інструментів, які значно полегшують процес розмінування. Головне управління ДСНС України в Черкаській області дякує волонтерам за підтримку. Вікторія Шапран, волонтерка об'єднання «Ельф», на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Наша продукція набирає все більшої популярності. Ми можемо формувати багато. Є одне але – кошти. Їх не завжди вистачає. Будемо вдячні за посильну допомогу. Номер картки вказано на сторінці Вікторії Шапран». Центральна бібліотека запрошує любителів словесної майстерності на літературну зустріч з поетесою, учасницею літературно-мистецького клубу «Джерело» Ганною Великою. Зустріч пройде під гаслом «Хай бадьорить усіх нас сміх». Обіцяє бути веселою і незабутньою. Захід відбудеться у суботу, 30 березня, в Центральній бібліотеці за адресою вулиця Григорія Усика, 41. Початок о 12:30. Вхід вільний.
Понад 80 спортсменів із Кіровоградської області підтвердили свою участь у благодійному відкритому чемпіонаті Олександрії з класичного жиму лежачи та підйому штанги на біцепс. Це свідчить про те, що силові види спорту в області є популярними і молодь бере приклад із наших захисників та захисниць, підтримує здоровий спосіб життя. Захід відбудеться у неділю, 31 березня, в ДЮСШ номер 2, початок о 10 годині. У суботу, 30 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень до 18 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метра за секунду.